По всьому, що стосується безпілотників, першопрохідцями і першовинахідниками були ми. Навіть оптоволоконні безпілотники. Просто, на жаль, у нас в свій час недооцінили цей винахід. Але так чи інакше, всі винаходи, які ми формуємо в себе, вони у нас технологічно і якісніші, і ми їх починали виробляти. Те, що росіяни крадуть і намагаються масштабувати, або отримують від інших своїх союзників, наприклад, ті ж самі шахеди від Ірану. Річ в тому, що ті, наприклад, самі шахеди важко взяти для себе, тому що це є зброя терору і геноциду. Він, скажімо, далеко не технологічний, він далеко не є настільки точний, та й не є настільки ефективний, як про них десь і говорять. Коефіцієнт корисної дії без цих самих шахедів – це десь від 6 до 15, ну нехай там до максимум до 20%. І такі шахеди ефективні, якщо їх масштабувати в великих кількостях і сподіватися, що щось та пролетить. Це сугубо російський радянський підхід.